Так, що, горох ми зварили. Як завжди, кілушку гороху возьмемо для старту. Другу кілушку ми е- поставили замочуватися. Gigant River наш. Ляпнемо відразу півпачки. І ще докинемо туди мела. Ось так. Прийдеться зволожувати, тобто сто відсотків. Зараз ми трохи перемішаємо. Ось так. Так, зволожувати прийдеться. Так, беремо меласку нашу. Бельгійський лящ. Якщо хто знає. Теж його трохи сюди. Ось так. Якраз тут на другий раз нам вистачить ще на один заміс прикормки. Так, треба взяти трохи води. Давай трошки. Так, візьмемо трошки води. Сюди буквально трохи. Ляпнемо. І це все. О, взагалі прекрасно. В цьому році придбав собі шурупік. І венчика взяв собі в епіцентрі недорогого на початок. Ну що, в принципі, прикормочка готова. Можна буде трошки насипати сипушки, але треба, щоб трохи набралася прикормка води.
Ось так, бо горох ще гарячий. Якраз трошки пройде часу і, в принципі, вже будемо годувати. Так, ну, взагалі класно. Так, ну що, зараз почекаємо ще трохи. Прикормка набере. Потім подивимося, зробимо ще, може, доміс невеликий. Кинемо десь годівничок п'ять-шість на точку і почнемо ловити з невеликим інтервалом. Сьогодні спробуємо половити ляща. Спробуємо все ж таки, все ж таки його спіймати вже нарешті за скільки часу. От. Так що ми сьогодні на, налаштовані дуже рішуче. Так, ну що, перший закид в вересні місяці на фідер. Ха. Приїхали сьогодні на моє улюблене місце. Напевно, будемо закривати сезон на цьому місці. Зараз швиденько корманемося, десь п'ять годівничок кинемо на точку і будемо починати чекати нашого лящика. З насадки, як завжди, будемо використовувати черв'яка, контролити його білим, тобто нічого нового. Саме цікаве, що води дуже багато скинули. Як на мене, реально багато води скинули, з зелені все затягнуло. От. Все зелене, вода трохи, трошки смердить від зеленухи цієї. Станції у нас тут, у нас тут комфортні. Як завжди, все класно, все круто. Тільки якби була та цільова риба, за якою ми приїхали. Так, ну швидко прокидаємо це все. І поїхали. Матвій теж намагається швиденько це все провернути. Блін, я вже забув, як фідера тримати в руках після цих карасьових рибалок. <laughs> Треба трохи вже згадувати, як воно. Так, будемо рибалити не швидко. Будемо десь спочатку хвилин десь п'ять-десять чекати.
п'ять-сім будемо.
Так, п'ять-сім хвилин десь будемо чекати, будемо потім збільшувати інтервал, якщо все буде окей. Якщо ні, будемо кормити, допоки не повилазять очі, як то. Будемо сподіватися. Сьогодні ми приїхали на два дні, тому у нас ще цілий день і завтра цілий ранок попереду.
Ось. Так що, я думаю, у нас все вийде сьогодні. Так, Матвійчик уже ось тупо першого сразу. Перший закид, хлопці. Дві хвилини, навіть менше. Матвійчик ляпнув тако десь до кілушечки. Ми її зараз зважимо і відпустимо. Завжди першу рибу ми відпускаємо, тільки обережно. У нас немає в чому його, а так обережненько його. Ага. Раз. Кілушечка. дев'ятсот, дев'ятсот тридцять грамів.
дев'ятсот тридцять грам.
Перший у нас завжди іде додому. А? Диви. <laughs> Розбійник. Гарний. Ах ти ж. Хорош, хорош. Це тільки почали рибалку, друзі. <laughs> Перший закид просто пум сюди. Та ти що? Ну, хижак. Наджигенює там. Та ти що? Може вже б ти прямо в садка пригнеш? Типу, <laughs> чоб ні. Оп. У мене таке враження, що... Диви. Ну, мені, мені здається, там щось дрібне, напевно. Або, або лящ він такий, ну, щось таке.
Нет, може бути.
Бо амплітуда покльовки не така дрібна. Оп, бачиш, диви, аж кормака здвигає. Ну, щось невелике. Ну, кормака здвигало. Ну, ладно, зараз подивимося. Хе-хе. Що це? Плітка. Де лящі? Шукай лящів. До побачення. Так, ну ми поки рахунок у нас два один. <laughs> Але якість не, не зовсім. Не зовсім якісно. Ну ми тільки що... Що там? Ти так не лякай мене.
Скажена плотва, походу.
Ну поки у нас рахунок два один, але я спіймав дрібного синця і дрібну плітку. Матвій завалив кілушного ляща.
дев'ятсот тридцять грам.
Ну да, там дев'ятсот тридцять. Ну, кілу, кілушечка. Це ж таке.
Будуть потім розказувати, ось ці рибаки стріляють.
Ох, ці рибаки. Каже, у мене була така риба, да, що глаз був як кулак.
Не зрозумів.
Я думаю, він зараз тут голодний, він би...
Да голодна риба
Йому без разниці було б.
Сходу.
Починає товкти.
Він ковті все. Може, може те, що просто гачки треба змінити на трохи більші.
Ну, зараз ще забросик і поставим шестерки, наверное.
Так, я теж так думаю, зараз. Так, ще я думаю, попрокидуємо трохи. Подивимося, як воно це все буде, і далі будемо міняти гачки на більші, і повідці на більш товсті і коротші. Бо таке іноді щось незрозуміле. Тобто дрібнота підходить, починає там клювати, воно видно відразу. А паралельно, що кормак починає просто скакати. Ну, тик і откидає, наче носом туди хтось топче. Бог я знає. Ну, зараз будемо експериментувати. Так, за гачками беремо восьмий номер, ось такий от зараз.
Ну, сразу так.
На майбутнє зв'яжемо повідця зараз. Ось такий от. І візьмемо від нуль вісімнадцять. Ось так зараз. Коротенько повідця зв'яжемо. Швиденько. Бо я бачу, що у нас щось відбувається незрозуміле на точці.
Дуже підозріло. Угу.
От що там сидить.
Понял.
Ну, взагалі, скільки зараз часу? Обід?
Угу.
Ну, час плотви. Тобто не дивно. Ну ти ж пам'ятаєш, тут є гарна плотва. Така, друзі.
Да. Є. Та й густіра гарна є.
Так. Тому варіант той, що просто там зараз не те, що нам треба, дуже великий. Треба час. Пробуємо зараз на білого. Така насадка лящ гурман ми її називаємо. Тобто білий, червоний, білий, червоний. І такий нормальний пучок. Ось такий от. Щоб ви бачили, як воно це все. І на точку. Вітер зносить в ліву сторону.
Можна навіть в руку ловити. Ну, типу. По суті, якщо сісти і е, почати ловити як в спорті, то можна було б ловити прямо в руку. Тут такої риби спортивної просто купа. Ось так. Коротше, вирішили ми повернутися назад до нашого табору. Втомилися ми сидіти. За цілий ранок у нас була тільки... Ну, який ранок? За цілий день, який ми там просиділи за цей час. У нас була тільки дрібна плітка і ото один лящик, який у нас влетів. То був такий, видно, зальотний хлопець. Ну, коротше, вирішили ми повернутися до нашого табору. Він знаходиться набагато далі, ніж наше місце, де ми ловимо. Що, ось таку палаточку я придбав в цьому році. CarPro Diamond другий. От. Так що будете тепер уже на відео бачити цю палаточку зі мною. Так, що, подивимося, що у нас тут всередині. Фух, нарешті я хоч на рибалці висплюся. Ось таке от придбав собі ліжко від Naturehike. Блін, ну воно у нас тут займає просто топове місце. Поки придбав одне, там хочу пізніше трошки поставити друге. Довжина цього ліжка у нас рівно два метри, висота його, якщо я не помиляюсь, там сорок дев'ять чи п'ятдесят сантиметрів. Воно у нас посилене, навантаження витримує до ста двадцяти кілограмів. Для мене, який, для мене такого легенького хлопчика, то взагалі так просто з головою. Чохол тут просто бомбічний. Я думав, чи знаєте, як воно то, як я в епіцентр там заходив, дивився розкладні ліжка, ці всі розкладушечки, все інше. Матеріал, ти береш матеріал, ну не те. А це як приїхало, я його розпакував, ну просто навіть чохол, напевно, блін, виготовлений набагато краще, блін, чим, я не знаю, більшість людей крісла. Ну, дуже, дуже міцний. От. Ось такий от чохольчик тут у нас іде в комплекті. Складається вона елементарно. Передні підігнули, всередину зігнули, все, готово. Кріплення у нас тут всі зроблені теж реально дуже якісно. Тут потовщений метал, тут, напевно, метал двойка чи тройка, я не знаю. От. Все на гарному кріпленні і на якісному пластику.
Підставочки, підложечки, ну просто пісня. От, так що, блін, залишу лінк в описі, всім я вам реально рекомендую. Я думаю, ви не пожалієте, якщо будете розглядати такий варіант собі до покупки. Реально класно. Але е, скажу вам єдиний мінус. Мінус в тому, що якщо, наприклад, брати цю палатку е, з внутрішньою капсулою, то вона по краях, е, ліжко трохи впирається. Тут на початку і тут збоку. Так, воно для цієї палатки воно трохи завеликувате. Але якщо, наприклад, розглядати варіант, що ви її будете використовувати влітку і не будете використовувати цей другий шар в палаці, тобто місця для того, щоб поставити ліжко, буде набагато більше, і воно з цим, в принципі, справляється. От. Е, тому я рахую так, що е, наступне ліжко, яке я буду брати, напевно, буду дивитися по довжині десь метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят, якщо воно є, звичайно. От, ну ось так. Так що, друзі, ось таке от ліжко у нас з'явилося. От, і це, в принципі, не єдина обновка. Я вам пізніше покажу, я теж придбав шуруповерта. От, е, планую його на майбутнє використовувати не тільки для замісу прикормки, а може вийде зробити з нього льодобур. Але це не точно, бо поки з цим у нас є якісь невеликі такі проблеми і питання. Так що якось так. А зараз ми поки підемо відпочивати, трохи перекусимо, потім дорибалимо і будемо, в принципі, лягати спати. Поїхали. Ось так оце все виглядає зі сторони. Тобто, ось така от палаточка, друзі. Ось так воно у нас все виходить. До речі, на рахунок шуруповерту. Будь ласка, ось такий у мене дніпроемовський шуруповерт з'явився. Зараз я вам його покажу. Це той, що йде по акції зараз там. Ось. Так, це чохол від котушки я сюди поклав. Ось такі от. Лінійка двадцятивольтових Дніпро-М Ультра. Ось його назва. Що тут? сі ді двісті бі ес Ультра. Ось такий от. Виробник заявляє шість ньютонометрів. Батареї в мене тут зараз двохамперні стоять. Ну, я думаю, якщо я буду його використовувати на буріння льоду, ну так, от, бачите, вісімнадцять вольт. Буріння льоду, то мені треба більш там чотири-шість амперні. Ну, більше всього, що пізніше я придбаю все ж таки більш об'ємніші акумулятори. Так він у нас складається. Має тут дві швидкості. Ну, це не реклама Дніпро-М, це Дніпро-М мені ще повинен доплатити за цю рекламу. <laughs> Ну, я так жартую. Ось так він у нас працює. Ну, наприклад, вінець, той, що я використовував сьогодні для Цього <clears throat> для замісу прикормки був куплений в Епіцентрі там за вісімдесят шість гривень. Самий простенький поки що. Буду пізніше його, напевно, грейдити, тому що маю можливість, щоб ні. Не, не хочу я купляти ці всі, що в інтернеті там по вісімсот, там дев'ятсот тисяч гривень ці вінці продають, хай самі ними крутять. Навіщо купляти, якщо можеш зробити сам? Ось. Ось так от. Так що ось такі от. Е, поки другий день експлуатації. Поки рекомендую. А що буде далі, не знаю. Побачимо. Ай, бог ти мій, там той тюльки. Інтересно, скільки я оце сидів, поки балакав, за скільки її натопив. Ну, коротше, ось стільки от ми спіймалися, ці дрібноти, це просто смішно. Це мені просто не було що робити, я сидів і тягав, і ще, напевно, вдвічі або втричі більше випустили, але вже таких більш крупненьких. <laughs> Погляньте, ну це капець, ну це просто смішно. Добре, випускаємо це все. Вилазьте ось так. Ай. Я сподіваюся, що ранок у нас буде більш, більш-менш адекватний, бо це капець якийсь. <laughs> Так, коротше, все. Ну, випустили, це <laughs> просто смішно. Все, зараз будемо діставати платформи туди на берег, щоб їх вночі не змило, бо може бути все що завгодно вночі. Можуть підняти так воду, що будемо тікати звідси, Бог зна куди. Так що дістаємо платформи, збираємося і йдемо спати.
Каже, патрону привіт передай. Це тобі. Андрій Патрон.
Так, ну що, друзі, будемо вже вмощуватися. Фух, будемо лягати спати. Коротше, що ми розраховуємо завтра на ранок. Сподіваюся, що завтра зранку буде кльов. Бо ми сьогодні просто не в захваті, да, Матвій?
Mm.
Взагалі просто не в захваті. Приїхати так це я все ж на ентузіазмі на такому. І тут наче пух і перший лящик залітає, ми ж такі вже. Хух! Що саме цікаве, після закиду, ну дві хвилини пройшло.
Да, даже менше.
Навіть менше, ну максимум дві хвилини. Тут бух, кілушка. Ми все думаємо, все, зараз буде. Давай ми нагодовувати. І нагодували той дрібноти просто немерено. І що саме цікаве, і ляща навіть і Ну, просто не, не попадався зовсім. Слово зовсім. І неважливо було, яка насадка, який повідець, короткий, довгий, товстий. Неважно, просто неважно. І що саме ще більше сьогодні, напевно, розчарувало, так це те, що скільки разів воду кидали. Два, три. Три рази кидали воду, і третій раз оце от ввечері, у котрі вони? Десь в другій, в третій?
В півтретього десь.
Пів третього, так, вімкнули воду і просто женуть її по, по, ну, до, до сих пір. Зараз у нас скільки вже часу?
Все.
Сім годин вже починає смеркати. Це до сих пір вони тупо женуть ту воду, і вона не зупиняється. Но нам на тому місці зовсім незручно ловити, якщо дають воду. Ну, коротше, якось так. Тоді будемо відпочивати. Я думаю, завтра все ж таки ранок покаже своє. Так, ну що, настав у нас знову ранок другої доби. Замішуємо ми прикормку. Зварили горох. Я поставив ще пшоно запарюватися. Зараз ми замішаємо наш гігант з горохом. Але поки такі прогнози на цю рибалку не, знову таки не зовсім. Ну, ми будемо намагатися виправити ситуацію. Так, перебили цього достатньо. Зараз у нас там я поставив кілушечку пшона запарюватися. Зараз воно хвилинок п'ять-десять постоїть. Ми її сюди ще киданем для об'єму. І будемо доводити її до того стану, який нам потрібен. Що, друзі, переночували ми, спали як дітки. Все класно, все чудово. Ранок був доволі теплий. Зі слів Матвія, його жирова прослоєчка його зберігає. <laughs> А мене ні, мені було прохолодно. Ми не закрили двері в палатку, мені всю ніч бордо дуло з, <laughs> з дверей холодний вітер.
Ну, коротше, таке. Прийшли ми на точку, попили вже кави. Зараз доробимо прикормку, будемо пробувати кормити. Ну, не сильно так, буквально трохи. І напевно, що зараз буду робити прикормку таку більш липкою, більш донною, бо бачу, що у нас дрібнота, вона сьогодні. Вона тут вирішила, напевно, оселитися до якогось проміжку часу, бо ніколи такого тут не було, щоб так багато було дрібної риби. Різнориб'я вчора, що просто капець. Були синці, чихоня, густірка, маленький лящ був такий дрібний взагалі. Плітка була, все було. Та такого різнориб'я тут ніколи не було на моїй пам'яті, скільки ми тут другий чи третій сезон рибалимо. От. Ну, подивимося, що вона сьогодні скаже. Лящ повинен бути, ну, то, тобто сто відсотків, просто що, може, що оця вся дрібнота не дає йому підійти до корму, та і все. І, і, і звідси ми нікуди не можемо дітися. Ну, побачимо. Все, зараз чекаємо пшоно, хай воно доходить у нас. Домішаємо і будемо вже кормитися. Так, коротше, друзі, що ми вирішили? За весь ранок у нас жодного ляща, купа викинутого корму, а лавруха просто розриває. Ну, то що? Ми вирішили зараз просто топтати лавруху. <laughs> Чисто для статистики. Лайтові кормачки, тоненькі гачки, повідці, мінімальну насадку і понеслась. Що, ну, це просто нереально. Ну, і її просто купа на точці. Ну, ляща немає. Тому ми будемо ловити те, що є. Що там у нас? Лаврушка покрупніше? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Прикинь, отстрелила. Ти що? Даже з води підняти не зміг. Це що, це, це, це що це? Це що це за дикі звірі там? <laughs> Я так по три опарика.
Я по два буду ставити.
Я все ж таки хочу Лаврентія так трошки побільше.
О, клює.
Клює? <laughs> Запрос просто. Ну це капець.
Ні, Понял, що стекло, ні?
Це спорт.
Спорт.
Це калорії.
Стекло. <laughs> Не успів поставити даже.
Так я не ставлю навіть, я ось...
Сто відсотків реально.
О, ту-пу-пу-пу.
О, заброс.
Дядь, да це нормальна густірка, ти що, таранка. Ти що, алло, фрикціон відпускай. Фрикціон відпусти.
Такий трофей.
Ну, а ти казав, щас натулимо воно, нормально буде.
Пойдет. Сейчас на пожеванный опарыш и понесла.
Ну що, друзі. Фух, от уже друга година дня. Було прийнято рішення збиратися і їхати додому. Не було ніякого сенсу залишатися на другий день. Якби ми знали, то би, в принципі, просто відпочивали б. Напевно, навіть нікуди не відходили від палатки би, а сиділи б собі і відпочивали б, бо кльову не було зовсім. Ну як? Ну, одна лавруха. Ну, тобто дрібна риба просто купа, отак. Просто отак. І що саме цікаве, всюди там теж дзвонив знайомий, неподалік від нашого місця теж сидів. Теж те саме, лаврушка і все, навіть вночі. От, так що сильно ми не розчаровуємося, тому ми не єдині такі. Що, зараз тоді грузимо речі в машину та вже будемо збиратися додому. Це ж таке діло, Матвійчик, що давай, неси туди рюкзачок, туди, став його. <laughs> Так що якось така у нас рибалка вийшла не така, як ми хотіли. Так що якось так, друзі, ну все, будемо збиратися. Якщо комусь сподобалося відео, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Я думаю, ми ще з вами зустрінемось.